На дворі 1979 рік. Містечко Лукас, штат Техас. Це все ще відносно маленьке містечко. Воно нещодавно набуло великої популярності серед заможніх керівників компанії Texas Instruments, які хотіли оселитися за межами бурхливого Далласа. Щодня чоловіки йдуть на роботу, а жінки залишаються вдома, щоб доглядати за дітьми та виконувати численні повсякденні домашні обов'язки. Ці жінки нудьгують. Дитячі ігри, уроки плавання в басейні та плітки з іншими домогосподарками – ось головні події їхнього життя. Більшість мешканців містечка відвідують методистську церкву Лукаса, і активна участь у церковних заходах дає їм хоч якусь розвагу. Щорічний вечір канікулярної біблійної школи слугує перервою в їхньому повсякденному житті і дає дітям можливість зайнятися чимось в приміщенні під час спекотного техаського літа, поки їхні мами базікають про привчання до горщика, останні підвищення чоловіків та майбутні президентські вибори. Так, дійсно не надто цікаве життя. Але одного дня все в житті цього містечка змінилося. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Навіть у дитинстві Кенді Уілер була справжньою зіркою. Вона знала, чого хоче, і робила все, щоб цього досягти. Коли Кенді виросла, ситуація не надто змінилася. Завжди незалежна Кенді оселилася самостійно одразу після закінчення школи. І хоча вона багато працювала, жінка мріяла стати матір'ю і дружиною. Вона просто не знайшла ще правильного чоловіка. Кенді ходила на побачення, навіть мала кілька сексуальних контактів, але жоден з них не був тим, кого вона шукала. Чоловік, за якого вона мала намір вийти заміж, повинен був бути заможнім. Це було її перше і найбільше непохитне правило. Коли вона вперше побачила Пета Монтгомері, він її не дуже зацікавив. Їй здалося, що він занадто інтровертований і не дуже вродливий. Але Пету судилося колись стати багатим. Тож Кенді дала йому ще один шанс. Коли Пет зробив Кенді пропозицію, вона вирішила, що це найкраще, що вона може отримати в осяжному майбутньому. Тож жінка погодилась. Ще не належачи до вищого фінансового класу, пара зіграла невелике весілля, а потім провела досить недорогий медовий місяць. До 1979 року Пет почав вже добре заробляти в компанії Texas Instruments.
У подружжя народився син і донька. Вони придбали будинок своєї мрії в Лукасі, штат Техас. Знайомим та друзям здавалося, що Кенді Монтгомері має все – ідеальне життя. Але Кенді було нудно, їй потрібно було щось більше. Алан Гор ніколи не був красенем. Середній було б найкращим прикметником для нього. Він був зовсім не інтровертом, але досить стриманим. Алан мав пристойну роботу в сфері телекомунікацій, а його дружина Бетті Помрой Гор працювала вчителькою в гімназії. Однак, коли у подружжя з'явилася перша дитина, вони стали сім'єю з одним доходом. Після народження доньки Бетті ніяк не могла повернути собі відчуття щастя. Від лікарів вона дізналася, що це найімовірніше післяпологова депресія. У 1970-х роках про неї було мало що відомо, тому лікар зазвичай просто відправляв Бетті додому, іноді з рецептом на заспокійливе, а іноді без нього. Коли народилася друга донька Алана і Бетті, стан Бетті тільки погіршився. Вона майже повністю замкнулася в собі. Подружні стосунки зіпсувалися. Алан був розгублений. Лікарі казали, що дружина одужає, але вона не одужувала. Що було робити чоловікові? І от Кенді Монтгомері вирішила, що їй потрібен роман. Інтрижка дала б їй щось, на що вона могла б з нетерпінням чекати. Вдихнула б свіже повітря в зачерствілий шлюб і допомогла б їй відчути себе сексуальною та бажаною. Але з чого почати? Кенді не була впевнена, але вирішила спробувати. Під час щотижневого волейбольного матчу, який влаштовувала церква, Кенді помітила Алана. Не те, що вони не знали один одного, їхні доньки дружили. Кенді вважала його дружину подругою, але вона просто ніколи раніше не помічала Алана таким. Після кількох тижнів флірту Кенді перейшла до справи. Вона запитала Алана, чи не хотів би він завести роман. Ніяких зобов'язань, ніяких банальностей на кшталт «я тебе кохаю», ніяких планів на розлучення. Просто старий добрий секс час від часу. Хоча спочатку Алан, можливо, був приголомшений, він недовго думав і погодився. Кенді та Алан почали зустрічатися в обідню перерву в деяких не надто престижних мотелях Далласа. Кенді була в захваті від щотижневих побачень. Вона відчула себе знову живою. Кожного дня вона планувала зустріч. Вона з любов'ю готувала смачний обід і переконувалася, що її білизна чиста і випрасована. Виявляється, те, що було неправильно, було таким приємним. Насправді, кілька місяців Кенді могла думати лише про свій роман. Вона навіть набралася хоробрості, щоб довіритися кільком друзям, звісно, не називаючи імен.
Потім Кенді раптово зрозуміла, що це вже не так захоплююче. Вона втратила іскру і була готова знайти нового коханця, щоб знову розпалити полум'я. Кенді та Алан обопільно вирішили розірвати стосунки. Юна Аліса Гор хотіла провести вечір з дітьми Монтгомері. Вони збиралися в автокінотеатр на «Зоряні війни», і дівчинка не хотіла пропустити найпопулярніший фільм країни. Це був тиждень канікулярної біблійної школи, і всі були зайняті тим, щоб розважати дітей. БЕТТІ ГОР там не було. Але це не було чимось незвичайним. Кенді намагалася зателефонувати Бетті кілька разів, щоб запитати про те, чи може Аліса провести з ними ще одну ніч. У Бетті була нова дитина, яку треба було доглядати, тож жінка була дуже заклопотана. Це був червень 1980 року, всього за кілька днів до Дня батька. І Кенді потрібно було виконати кілька доручень, тому вона вирішила, що просто заїде до будинку Гор, щоб отримати дозвіл на те, щоб Аліса залишилася на ніч. Прибувши до будинку Бетті, Кенді з подивом дізналася, що Бетті знає про її роман з Аланом. Спочатку Кенді намагалася заперечувати це, але коли їй показали листівки та листи, які вона давала Алану, вона зрозуміла, що її спіймали. Жінка безуспішно намагалася сказати Бетті, що роман закінчився, але Бетті їй не повірила. Ніхто не збирався забирати її чоловіка. Алан виїхав з міста у відрядження за кілька годин до того, як Кенді здійснила доленосний візит до його будинку. Незважаючи на заперечення Бетті, Алан поїхав у відрядження. Його компанія не залишила йому вибору, навіть незважаючи на ту тривогу, яку він відчував з приводу депресії Бетті. Через кілька годин після прибуття до місця призначення Алан спробував зателефонувати Бетті, але не зміг дозвонитися до неї. Протягом наступних кількох годин він робив ще декілька дзвінків, але так і не отримав відповіді. Він почав телефонувати друзям і сусідам, просячи їх приїхати до будинку і перевірити, як там Бетті та дівчатка. Алан також зателефонував Кенді Монтгомері, яка повідомила йому, що Аліса залишилася на ніч у неї. Вона також розповіла йому, що бачила Бетті близько 10-ї ранку, і, здається, все було добре. Сусіди відвідали будинок і повідомили Алану, що все виглядає нормально. Але коли день перетворився на вечір, Алан Гор став більш наполегливо вимагати, щоб ті самі сусіди повернулися і перевірили ще раз. Сусід Річард Паркер повернувся до будинку Горів з двома іншими чоловіками. Цього разу вони спробували відчинити вхідні двері і здивувались, адже ті були незамкненими. Річард почув плач немовляти. Дитина була в своїй кімнаті, зневоднена і у брудному підгузку. Зрозумівши, що щось не так, чоловіки потихеньку пройшли через решту будинку. Через частково відчинені двері кімнати вони побачили БЕТТІ ГОР. Жінка була вся в крові. Її обличчя було настільки понівечене, що її ледь можна було впізнати.
Вбивств такого масштабу ніколи не було в Лукасі, штат Техас. Громадяни були налякані, слюсарі працювали понаднормово, а місцеві торговці зброєю не мали достатньо запасів, щоб задовільнити попит. Хоча ця думка була страшною, поліція сподівалася, що відповідальність несе якийсь приїжджий. Той факт, що не було ніякого насильницького проникнення, говорив про протилежне. Альтернативою було вказати пальцем на одного зі своїх, ще більш жахлива перспектива. Розслідування потрібно було проводити делікатно, за всіма правилами. Було очевидно одне – БЕТТІ ГОР була вбита. Слідчих дещо збентежила поведінка Алана під час допиту. Його дружину щойно вбили, але чоловік не виявляв жодних емоцій, характерних для нещодавнього вдівця, чия дружина стала жертвою насильницького злочину. Ані смутку, ані гніву, ані вимоги розкрити цю справу. Ні, Алан Гор був небагатослівною людиною. Поліція продовжила своє розслідування. Вони допитували друзів, родичів та прислухалися до будь-яких пліток. Однією з тих, з ким вони розмовляли, була Кенді Монтгомері. Тим часом факти виплили на поверхню. Вбивця прийняв душ після вбивства, а біля тіла був виявлений відбиток взуття. Хоча Алан відповів ні на питання про позашлюбний зв'язок, пізніше він передзвонив слідчим і зізнався у своєму минулому зв'язку з Кенді Монтгомері. Це було приголомшливе відкриття, яке спрямувало розслідування в нове русло. Поліція хотіла знову допитати Кенді, оскільки вона раніше не згадувала про свій роман з Аланом. Перед тим, як повернутися до поліцейської дільниці для подальшого допиту, Кенді скористалася послугами адвоката, прихожанина церкви Дона Краудера. Незважаючи на те, що вона наполягала на тому, що Бетті була жива, коли вона її бачила востаннє, поліція мала досить доказів, щоб довести провину Кенді. Тож жінку заарештували. Більшість жителів Лукаса відчули полегшення, але водночас вони були шоковані і жахнулися, дізнавшись, хто вбивця. Пет непохитно підтримував свою дружину протягом усього судового процесу, який перетворився на видовище. Адвокат Дон Краудер був досвідченим у цивільних процесах і погано розумівся на кримінальних справах, що змусило багатьох замислитися над тим, чи зробила Кенді правильний вибір адвоката. Але уявіть, це виявилося найкращим рішенням, яке вона коли-небудь приймала в житті. Коли настав час Кенді давати свідчення, вона шокувала всіх присутніх у суді розповіддю про те, як Бетті викрила її зв'язок з Аланом.
Кенді намагалася запевнити Бетті, що їхній роман давно закінчився, але жінка відмовлялася в це повірити. Кенді сказала, що тоді Бетті накинулася на неї з сокирою, що пояснює глибокий поріз на пальці її ноги, який бачили інші в той день, коли сталося вбивство. Обурена нападом, Кенді стверджувала, що схопила сокиру і почала бити Бетті знову, знову і знову, загалом 41 раз. Кенді продовжувала бити Бетті, поки та не впала. Саме тоді, за словами Кенді, Бетті зробила дуже дивну річ. Вона прошепотіла «Шшш» перед самою смертю. В паніці Кенді прийняла душ, повністю одягненою, намагаючись змити кров та інші речовини зі своєї шкіри та одягу. Жінка поспішила додому. Там вона перевдяглася, кинула ще закривавлене вбрання в пральну машинку, а потім повернулася до церкви, щоб закінчити заняття в біблійній школі. Це була захоплююча історія про самозахист, але більшість присутніх не повірили, що присяжні можуть на неї купитися. Зрештою, чому Кенді просто не пішла, забравши сокиру у Бетті? Якщо це справді був самозахист, чому вона не покликала на допомогу, а втекла, сховала докази і залишила безпорадну дитину в будинку без належного догляду? Але як же помилялися у своїх припущеннях всі присутні? Присяжні повернулися з нарадчої кімнати з вердиктом «невинна». Кенді і Пет покинули будівлю суду під крики «вбивця». Багато хто в громаді відмовлявся вірити в розповідь Кенді Монтгомері про самозахист. Кенді засвідчила, що Бетті надала їй докази зради. Але в рукописному листі, написаному Бетті батькам за кілька днів до її смерті, жінка написала «Моя добра, люба подруга Кенді Монтгомері». Алан Гор стверджував, що його дружина ніколи не говорила з ним про інтрижку і не було жодних ознак того, що вона знала про неї вранці в день його від'їзду. Понад 30 років пройшло, але багато хто вважає, що Кенді напала на Бетті в пориві ревнощів. На жаль, ніхто ніколи не дізнається напевно. У 1984 році репортери Джон Блум і Джин Аткінсон опублікували книгу про цю справу під назвою «Докази любові. Правдива історія пристрасті та смерті в передмісті». Автори витратили багато часу на опитування свідків і відвідування судового процесу, а також на дослідження історії Кенді, Бетті та їхніх чоловіків. Де ж герої нашої історії зараз? Так Кенді живе в Джорджії і носить дівоче прізвище Кенді Вілер. Разом зі своєю донькою Дженні вона працювала психотерапевтом у Доунсонвілі, штат Джорджія, допомагаючи підліткам та дорослим, які страждали від депресії. Принаймні допомагала, бо наразі немає жодної інформації, що вона все ще там працює.
Пет і Кенді залишалися разом ще кілька років після суду, продали свій будинок і переїхали на схід до Джорджії. Однак це було лише тимчасово, оскільки пара врешті-решт розлучилася. З грудня 2010 року Пет Монтгомері змінив ім'я на Джеймс Монтгомері і працював в оборонно-космічному підрозділі EMS Technologies в Норкрос, штат Джорджія. Зрештою, Алан Гор та його друга дружина Елейн Вільямс розлучилися, і незабаром після цього Алан втратив опіку над доньками на користь Боба і Берти Помрой, батьків БЕТТІ ГОР, а згодом він віддалився від своїх доньок. Востаннє відомо, що він жив в Іспорті, штат Мен, зі своєю новою дружиною Лінді Макмелан Гор. Що стосується дочок БЕТТІ ГОР, то Аліса Гор, нині відома як Ліза Хардер, одружена з успішним будівельним підрядником. У подружжя народилося двоє синів, і вони жили в Ньютоні, штат Канзас. Бетані Гор вийшла заміж у 2012 році і стала місіс Чад Мікі. Пара проживала в Лас-Вегасі, штат Невада. Адвокат Кенді Дон Краудер, який виграв цю шокуючу справу, незважаючи на факти і громадську думку, покінчив життя самогубством в 1999 році. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї справи? Як так могло вийти, що Кенді Монтгомері виявилась невинною? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.